Правильно тратити гроші. Лучше купити їжу. Треба давати гроші і все. Фінанси. Помідор. Ручки.
Привіт, Кирило.
Привіт.
Розпайка – це проект, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. Уяви, що в тебе з'явилось дуже-дуже багато грошей. От скільки це, що це за сума?
Мільйон, наприклад.
А що б ти робив з цими грошима?
На благодійність віддав.
А в тебе буває таке, що дорослі люди в твоєму оточенні, там, наприклад, твої батьки, витрачають на щось гроші, а ти думаєш, фу, на що ви витрачаєте на це гроші?
Наприклад, ручки дверні.
Ти б ніколи не купував дверні ручки.
Ніколи.
На що б ти витратив гроші, якби ти заробив їх сам вперше?
Помідор.
Помідори?
<laughs> Да. Консервовані.
А скільки тобі треба грошей на те, щоб купити стільки помідорів, скільки ти хочеш?
100 гривень.
А як ти думаєш, що таке фінансова грамотність?
Якісь фінанси.
Як ти думаєш, ти фінансово грамотний чи ні?
Ну, так.
Тобі дають якісь гроші в школу чи щось таке, якісь твої кишенькові гроші?
Так.
Та і на що ти їх витрачаєш за день?
Чіпси, наприклад.
А як ти думаєш, це фінансово грамотно?
Не дуже.
Що може бути прикладом того, коли ти правильно витрачаєш гроші?
Наприклад, вони щось купили, але дуже дешево.
Ти вже думав про те, ким би ти хотів працювати в майбутньому?
Банкір, тому що треба давати гроші і все.
А тобі важливо, скільки ти будеш заробляти на твоїй майбутній роботі?
Поки що не важливо.
А тепер давай уявимо таку ситуацію, що ти можеш ходити до школи, але тобі за це будуть дуже багато платити. Або не ходити до школи і там дивитись фільми, збирати лего, але безкоштовно. От що б ти обрав?
Друге,
Насправді, дуже багато дорослих обирають якраз перший варіант, і вони роблять щось, що вони дуже не люблять, тільки через те, що їм там десь платять гроші. От як ти думаєш, чому вони так роблять?
тому що їм потрібні гроші і покупати їжу собі, одяг, наприклад, і купити машину.
А що б ти порадив цим людям?
Лучше купити їжу.